Тариф на вивезення сміття в Івано-Франківську підняли, аби не сталося екологічної катастрофи, заявив очільник комунального департаменту Михайло Смушак. Донедавна мешканці Івано-Франківська платили за вивезення побутових відходів тридцять одну гривню тридцять копійок з людини, але вже за серпень доведеться віддати тридцять сім гривень двадцять копійок.
Пальне, яке коштувало, скажімо, ще півроку тому там двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість гривень, сьогодні п'ятдесят гривень. Всі запасні частини, а це транспортні засоби, вони так само виросли вдвічі, інколи втричі. Я вже не кажу про те, що прийшла інфляція і заробітна плата робітників, якщо брати, переводити її у валюту, то вона так само, реальна заробітна плата знизилася удвічі. Як наслідок і як підсумку, підсумок цього всього, ми змушені були реагувати на цю ситуацію, і було два виходи: або брати кошти і дотувати підприємства з міського бюджету, або підвищувати тарифи.
Реакція івано-франківців на таке рішення виконавчого комітету була очевидною. Десятки злісних коментарів і про те, як виживати у військовий час, і хто платить за внутрішньо переміщених осіб, які мешкають в місті, і головне про державний мораторій на підвищення комунальних тарифів.
Дійсно, є мораторій на підвищення тарифів, але там є визначена кількість цих тарифів. Це є теплопостачання, це є гаряча вода, це є газ. А відповідно, ні, мова не йде про інші тарифи. Ми повинні виходити загалом з інтересів міста, а інтереси міста полягають у тому, що незважаючи на війну, незважаючи на будь-що, сміття з міста повинно вивозитися, інакше ми будемо мати екологічну катастрофу.
До речі, більше за вивезення сміття платитимуть лише мешканці багатоквартирних будинків. Тариф для жителів сіл Івано-Франківської громади залишається незмінним – двадцять три гривні з людини. Михайло Смушак пояснює, там сміття вивозять раз на тиждень, а з контейнерних майданчиків забирають щодня. Тож, аби так було і надалі, просто змушені підвищити тариф. Востаннє він змінювався півтора роки тому. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.